п'ятнадцятого грудня до Головківки завітали фахівці управління соцзахисту населення, безоплатної правничої допомоги, центру зайнятості, ветеранського хабу. В приміщенні сільради відбувся виїзний прийом спеціалістів «Адмінсервіс Ветеран». Такі прийоми у віддалених куточках Олександрійської громади стали можливими завдяки автомобілю, який отримали в рамках співпраці з «Поляріс».
Дані виїзні прийоми організовуються за допомогою транспортного засобу, який нам було передано в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, по реалізації програми «Поляріс. Багаторівнева допомога в Україні». Даний транспортний засіб ми використовуємо як на виїзні мобільні валізки для надання адмінпослуг за адресами заявників, так будемо планувати виїзд наших працівників щодо надання комплексних консультацій громадянам нашої громади.
Інформацію про виїзний прийом розміщували на сторінці ЦНАПу. Оголошення були і на сторінках старостинського округу. Запрошували ветеранів, членів їх сімей, У Б Д та інші категорії.
В рамках реалізації програми «Поляріс» щодо допомоги ветеран, ветеранам і розвитку ветеранської політики в нашій громаді ми організовуємо, Центр надання адміністративних послуг організовує виїзні прийоми громадян в напрямку консультації і оформлення документів щодо виплат, допомог як військовослужбовцям, так і особам, які вже перебувають не на службі, також членам сімей загиблих і особам, які перебувають безвісті зниклим, тобто сім'ям осіб, які перебувають в статусі безвісті зниклих.
Це не перша виїзна зустріч. Раніше були в селищі Олександрійському.
В цьому місяці було проведено виїзний прийом громадян в селищі Олександрійському. Були представники управління соціального захисту, ветеранського хабу, центру зайнятості та безоплатної правової допомоги. Це саме той склад адмінсервісу «Ветеран», який ми започаткували в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми бачимо результати виїзних прийомів, тому що звертаються громадяни і отримують консультацію безпосередньо на селищах. Сьогодні ми проводимо прийом громадян в селищі Головківці і маємо вже заявників, які консультуються у відповідних представників. Заявники, які звертаються, обов'язково представники їх консультують, допомагають у заповненні документів, направляють по тих напрямках, де потрібно оформити додаткові документи, консультують і супроводжують, а також беруть контакти для з'ясування причин невирішення питання або допомагають в майбутньому вирішувати ті питання, які будуть виникати у людини при оформленні пакету документів.
Наступний виїзний прийом фахівців адмінсервісу «Ветеран» відбудеться в Звенигородці та Марто-Іванівці.